Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі Мій перший мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Це новий формат на моєму каналі «Історії, що надихають». Одразу попрошу тебе підтримати цей формат для того, щоб просувати україномовний контент. Тому, якщо тобі не важко, постав, будь ласка, лайк. І якщо тобі історія сподобалась, або вона тебе надихає, або ти сам переживав щось подібне, напиши, будь ласка, свій коментар і розкажи свою історію. А тепер починаємо. Історії, що надихають. Розділ перший. Загублений мотошолом. У маленькому містечку на околиці України жив механік на ім'я Іван. Він працював у майстерні, де лагодив мотоцикли вже понад 10 років. Його руки були завжди чорними від мастила, а в очах блищала любов до техніки. За роки роботи Іван бачив безліч байків: старенькі мінські, потужні кавасаки та витончені дукатті, але сам ніколи не мав свого мотоцикла. Для нього це була лише робота, хоча душа, сам того не розуміючи, мріяла про дорогу. Одного разу до майстерні завітав дивний відвідувач. Це був чоловік середнього віку, одягнений у потертий плащ і шолом із затемненим візором. Незнайомець мовчки поставив свій мотоцикл перед Іваном. Байк виглядав дивно, блискучий, але старовинний, наче його витягнули з іншого часу. Чоловік заговорив коротко: «Полагодиш, скоро повернуся». Не сказавши більше ні слова, незнайомець пішов, залишивши Івана наодинці з мотоциклом. Розділ 2. Загадковий байк. Коли Іван роздивився мотоцикл, він помітив, що модель йому зовсім невідома. Це було щось середнє між ретро-байком і футуристичною машиною. Його двигун працював ідеально, але здавалося, що всередині він ховає більше, ніж здається на перший погляд. Іван відкрив відсік під сидінням і знайшов там старий лист. На пожовклому аркуші було написано: «Дорога – це час, а час – це мить. Мотоцикл знає шлях туди, куди ти ще не мріяв потрапити». Іван не зрозумів значення слів, але його охопило непередбачене бажання завести мотоцикл і поїхати. Він одягнув шолом, який незнайомець залишив на сидінні, і натиснув на стартер. Байк загуркотів, і в ту ж мить світ навколо змінився. Розділ 3. Стрибок у часі.
Дорога перед ним була не такою, як завжди. Вона тягнулась в нескінченність, а з боків миготіли дивні пейзажі. Поля змінювались на гори, гори на міста, а міста на пустелі. Іван зрозумів, що мотоцикл не просто везе його вперед, а переносить крізь час. Першою зупинкою став Київ, але не сучасний. Іван впізнав місто по Дніпру, але навколо ходили люди у старовинних одежах, а вулицями їздили карети. Він зупинив мотоцикл і запитав у чоловіка на ринку, де він? Київ, 1890 рік, юначе. А що це в тебе за диво таке? Запитав торговець, вказуючи на мотоцикл. Іван не відповів, він завів двигун і рушив далі. Кожен раз, коли він натискав на ручку газу, час змінювався. Він бачив майбутні міста з літаючими машинами, старовинні поселення з вогнищами і навіть пустельні землі, де не було жодної живої душі. Розділ 4. Зустріч із самим собою. Після кількох стрибків у часі Іван опинився у своєму рідному місті, але на 20 років у майбутньому. Майстерня, в якій він працював, була занедбана, а в її дверях стояв молодий хлопець, що крутив у руках старенький ключ. Іван зрозумів, це був його син, якого він ще навіть не мав. «Це майстерня мого батька», – сказав хлопець незнайомцю на мотоциклі. Колись він мріяв про дорогу, але так і не наважився поїхати. Залишив усе тут. Ці слова боляче вразили Івана. Він зрозумів, що все життя відкладає мрії на потім, бо боїться змін. Але ж час не стоїть на місці. Він віддав синові старий шолом, який, як він тепер розумів, був ключем до подорожей, і промовив: «Не бійся жити, мрії чекають на тих, хто наважується їхати вперед». Розділ 5. Повернення назад. Іван прокинувся у своїй майстерні. То був лише сон. Мотоцикла й шолома не було, все виглядало так, ніби нічого й не сталося. Але всередині він відчував, що змінився назавжди. Того ж дня він закрив майстерню, дістав свої заощадження і купив мотоцикл. Не для когось іншого, для себе. Він вирішив більше не відкладати життя на потім і вирушив у свою першу подорож. На дорозі Іван не знав, куди їде, але його не це хвилювало. Головне, він більше не боявся рухатись вперед. Він знав, що кожний кілометр – це крок до нових відкриттів. Відтоді в місті говорили про дивного чоловіка, який їздить на мотоциклі в усі куточки України і завжди усміхається. Іван став тим, ким мав бути завжди – мандрівником у часі власного життя.